Всім привіт! Канал Авторемонт U A. Знову всіх вітає глядачів та гостей каналу. Люди добрі, це відео буде коротесеньке, скажімо так, деякі підсумки року. Так як наближається новий рік, до речі, всіх з наступаючими святами. І хочу побажати всім одного єдиного – миру та закінчення війни. І кожен із вас, коли буде сидіти вдома за своїм столом, підніміть, будь ласка, чарку або стакан за тих людей, які нас оберігають, за наших воїнів, за наших захисників і захисниць, завдяки яким ми маємо можливість дихати, ходити та більш-менш нормально жити. Так що не забуваємо про наше З С У, про наших захисників. Я розумію, всім важко, всім повністю, хто проживає в нашій країні, але нам набагато легше, чим їм там. Того не забуваємо їх підтримувати. Але знову ж таки, ще раз усіх з наступаючими святами, особливо з Новим роком. Ну що, тепер уже підсумки. Що в мене вийшло до закінчення цього року? Ну, перше, в мене в роботі зараз Деу Матіз. Хто не бачив, перейдіть на канал, будь ласка, подивіться. Е, що по ньому вже я встиг зробити? Хто слідкує за каналом, бачили, встиг купити, пригнати, точніше притягнути, витягти двигун, відкапіталити двигун, замінити повністю зчеплення, запустити двигун, зробити пічку, автомобіль зараз на ходу. Але залишається попрацювати ще з кузовом. Значить, ситуація така: до закінчення цього року у мене в моєму гаражі Деу Матіз і також Форд. Форд, який вже я зробив, поки що ніхто ним майже не цікавиться. Але авто на документах, авто на газу, да, як я вже й писав у моєму оголошенні, піддимлює двигун. Але робити я його не буду, ну воно того не стоїть. Може, комусь потрібен, як лісовоз там і таке інше. Хто не бачили, що за який Форд я взагалі говорю, зайдіть на канал, перегляньте відео. Які плани на е, новий рік? Ну, зараз я трішечки прихворів, голос поганенький, самопочуття не дуже, але я думаю, що уже в новому році ми з вами зустрінемося в новому відео, де почнемо працювати з кузовом на цьому диво Матізі. Або, як я ще на нього говорю, Матізатті, да, Мазаратті Матіз. Так от, ситуація така, будемо відновлювати тут кузов разом з вами і приводити його до ладу. І я думаю, що на виході у мене вийде досить гарне авто, яке буде їздити і, ну, скажімо так, буде радувати своїх нових власників, кому потрібно.
Спробуємо зробити з нього досить гарний автомобіль, який, ну, буде достойним наших доріг і те, щоб на них можна було рухатися. Я розумію, що це відео може буде не цікаве, тому що немає ніяких там проблем, не показуємо, що виходить, що не виходить, нічого не купуємо, нічого не продаємо. Хоча продажі зараз трошечки впали крепко-крепко. Ну, можливо, в тих, у кого є гарна база і має багато перекупів, то ті швидко машини скидають. У мене поки що так не виходить, але будемо намагатися все робити чисто. Тому в новому році працюємо з цим автомобілем. Можливо, в мене буде перериватися відео по цьому автомобілю, буде інший, тому що є на ремонт також автомобіль. Але все по ходу. Більш нічого говорити такого не буду. Повторюся, я розумію, що я повторю, але повторюся. Всіх з наступаючими святами, миру, перемоги, благополуччя в ваших сім'ях. І всім дякую, хто заходить на канал, хто є моїми глядачами, хто є моїми підписниками. Як завжди, вам не важко поставити лайк, а точніше вподобайку, підписатись на канал, написати коментар з Новим роком або щось таке. І не забувати про нашу Україну і про наших хлопців та дівчат. Тому миру, перемоги, слава Україні! З Новим роком, до нових зустрічей!